Всім хай-хай! З вами я, PlapPiplapenko, і я купив в магазині Epicenter дві фігурочки і такий полібек. Полібек мені треба для того, щоб, <laughs> щоб е, доповнити одну із цих двох фігурочок. Давайте, давайте ми почнемо брати, брати фігурочки. Значить, цей, цей полібек у мене вже вдома є, тому не знаю, що я зроблю.
Помогите.
Так, але тепер відкриваємо першу коробочку. Відкривайся, відкривай. Все. Відкриваємо, і тут, і тут отец ребенка. Ось. Оператор, держи. Бляха-муха. Все попадало щас, пацани. Моє хліба видно. Вот подожди, пацани. Пацани і дами. Ну, навряд чи мене до, до, до дами. Я такий кончений. Так, с, а, ставимо подставочку. Офігенніший халатик нашого Человека-паука. Розовенький, прям под, прям под його стать. От такі от ножки, принти тільки спереді. Пластик двох, да, двохслойний. Вот таке от офігенніше тіло, а, костюмчик Человека-паука і плюсом е, халат на, надягаємо теж. Типа чувак одів халат на костюм Человека-паука. Костюм на костюм. Бляха, муха. Що я такий інвалід косий? У мене все зірвалося. Так, а, от таке от хлібало, перше выражение лица, типу він в ахері, друге выражение лица, типу він довольний. Ми йому, конечно же, робимо, робимо так, надіваємо йому ребенка, поки що без ребенка. Так, ось все. Типу це мінус фігурки, типу одягаєш, і, і це взагалі не похоже на, на фігурку Спайдермена. Так, робимо хлібало йому, типу він в шоці. В тотальному шоці. Бляха-муха. Сейчас, пацаны, подождите. Ось хлібало, типу він, він в шоці. І надягаємо йому також зачіску, зачіш, зачіску, да. Все, він, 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 він поки, поки що виглядає отак от. І тепер ми йому надягаємо його, його ребенка. А, е, оператор, на, сподіваюсь, не буде орати на всю камеру, на всю весь звук. Матюки. Ось отакий от у нас ребеночок. Ось. Руки у нього не рухаються. І ось от, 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 от такий у нас отець. А, друга фігурка. Це просто вона нахуй не надо, тому. Да. Це потім на монтажі матюки я, я уберу, конечно же, не. Ви, ви що мене вважаєте, що я такий тупий, що я буду матюки на монтажі убирати? Ха-ха.
Мы пояснили мокротами монтажа.
Много, много багато хочете. Так, це ми вбираємо. І ось вона. А, оранжевенька подставочка. І от, отут має, має бути нова деталь, яку ще ніколи раніше не бачив. Ось ноги, ноги просто шикарні. Принти є по бокам, спереді. Все, одягаємо.
Так, я чув, що багато. Ось такий торсик. Прикольні руки. О, двохсторонні руки я дуже рідко бачу в Лего.
Считаю наркоманом.
Так, а тепер. От така от у нього маска зроблена прикольно. Ну, непогано зроблена маска. Так, це типу фігурка Майлза Моралеса, але з іншого всесвіту. Ось от такі у нього перчатки епічні, круті. Але в оригіналі це були когті! А в оригіналі це були когті.
Помогите.
<laughs> Оператор, я дам тобі хліб. Та, бля, опять. В оригіналі це було на- на- начебто когті, але щось положили тут перчатки, як у Карлофа з Ніндзяго.
Яку ще по морді.
Так, сейчас, пацани. Бляха, муха. Який... Який був як, як, як це, це чортове кріпління. Вони не кріпляться. Вони просто не кріпляться. О, о, о! Закріпилась перша перчатка. Бляха, муха, закрився друга. Ні. За що це мені? Даже машини в шоці через мою е, рукожопость. О, о, о. Так, все, поки що все в мене тут. Отак от. Так от, надіюсь, моє хлібало не запалила камера. Ось все, така офігенніша фігурка. Так, тепер ми відкриваємо цю коробочку. Бам. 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 І бам. Розовий. Прям як любить Макар. Макар Осадчий, то есть, а може навіть Obiydus. Якщо що, я, я, я не пам'ятаю ім'я, воно в нього в, в, в назві каналу. Так. І ще тут його хлібало. Беремо його волосся і мега офігенне хлібало. І у нього тут ще диск. Як, як, хто, хто не дивився, знаєте, Майлз в оригіналі дуже любить слухати музику. Ага, у нього ще одне, одне хлібало, другого немає. Оператор. Я ти казав, не хрести мене, я атеїст.
Помогите.
А... Ось по у мене вийшла отака мега класна фігурочка. А... На яку можна надіти отаку маску і буде виглядати реально потужно, епічно. Ось по бокам принтики епічні, прикольні, ззаду непоганий. Так, і тепер. Так, зараз, подожди, оператор. А, відео ми ставимо на паузу.
Оператор. А бабка посчитала тебя наркоманом.
Так. А, все. Все хорошо. Все, тепер я викинув всі коробочки ненужні нам. Тепер відкриваємо полібег.
Я хочу це випустити в форматі шортса. А, тому оператор за- заставив камеру повернути так от, але відео вже виходить слишком довгим, тому це вийде як довге відео. І якщо це буде, це буде як довге відео, то там буде максимум нуль просмотрів. Ось зараз Альончика паука. Отримаємо бошку нахер. Так, бам, бам, бам. Так. Що, що, що у нас тут, тут, тут знаходиться? Все. От така от ску- не, не скудненька кількість деталей. І тепер для чого мені взагалі був цей набір? Обезглавлюємо отца. <laughs> Звучить дивно. Берем тіло Человека-паука. Бам. Бам. Е, Бам. А де ноги? А, все, я сліпий просто. І все. Знаєте, я думаю, це буде, це буде виглядати краще, але тепер я, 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 я дивлюся, і це виглядає ніби якийсь сорокалітній мужик обув Человека-паука і надів його костюм. <laughs> Так, а тепер збираємо набір. Набір буде збиратися дуже швидко, я, як, як я пам'ятаю, як, як пам'ятаю. Так, збираємо Венома. Веномів в мене дуже багато. Веномів в мене дуже і дуже багато. Так. Єдиний із моїх друзів, який теж колекціонує Лего, це Макар, Obiydus, у якого теж є Веном. Так, здаємо Веному ось цю штучку. Єдине, я не чого, Веном тут, типа, по, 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 по сюжету, типа, грабить банк. Веному нахер надо грабить банк. Його цель е, знищити людство. Нафіг йому грабити банк. Так, тепер
Деньги только тачки.
ми одягаємо всі от штучки білі плейтики.
Помогите.
Так, раз, два, три. Це буде бистра зборка полібега. А, другий пункт. Ми беремо ось цю конструкцію общу. Надягаємо ось цю штучку, трушку. І надягаємо ще дві сюди. Ось ці штучки, дучки. Раз. А де другий? Все, другий, я просто сліпе. Я таке сліпе. Так, дальше. Далі у нас по канону має йти. Сюди треба поставити отаку золоту хрень.
Да. Поставили. І на цю золоту хрень ми одягаємо кристал. О. Стоп. У мене вот такий набір, і кристал в ньому інший. Вот. Так, а далі. Тепер ми беремо лего детальки типа скла прозорі.
Угу.
Типу скло, типу скло, типу скло. А, це типу скло, але це не скло. Якби лего поклали скло, то її б посадили. Якщо малолітні дебіли полюбе порізались. То, в принципі, да, малолітні дебіли і цим зможуть, зможуть порізатися. Так, і тепер одягаємо броню. Для того, щоб броню одягнути, нам треба поставити ось цю детальку.
Я не
На неї ми одягаємо ось цю. Так, стоп, ні. Оператор. А я поняв як. Я поняв як. Типа отак от, і типа. І. Ага. Ось що. Типа у нас така броня виходить, і ми ще надягаємо шолом. Не надягається. Так, стоп. Е.
Угу.
Ці деталі не кстати, в конструкції, тому ніхто просто проти, проти не буде, якщо я, я зроблю отак от, да.
Угу. Угу.
А, от тут є, є, є чогось кріплення, і ну, тому, ну тут буквально нема чого, що, що закріпити на це кріплення. Як тільки цей стакан, який має тримати Веном, стояв отут от. Це я як розумію. Значить, тут є такі прикольні паутинки, які можна дати нашому старику Чекпуку. Все, типа паутина. Да. Куда дорогу не прикріпить? Без голову оцю, оцю прикріплю. Да. Ну, в принципі. А да, що ще у, у нашого Пітера Паркера. Пітера Паркера у нашого є камера. Ось така от камера є у нашого Пітера Паркера. Чека нашого має бути така камера. Боже, я такий рукожоп, чесно, люди. Так, ладно, а, подберу вже після зйомок. І ось по итогу у нас отакий, типа, без голови отець, отакий от кастомний отець, Майлз Мораліс із іншого всесвіту, а Веном, якого я не знаю, де, де в казік. І ось ось скільки запасних стало лишилось. Короче, набір, а подождіть.
Ти купол не надів.
Ага. Ось це от скло має сюди чіпити. Все. Такий у нас набірчик. І на цьому всім бувайте. Гарного дня. Оператору, оператору я, я, і дам нічого. Бувайте.